От поруч із цим класним парком ми продаємо будиночок. Дуже класний, якісний для родини. Дивіться, яка краса. Кожен день можете приходити сюди на відпочинок. Ну, розумію, що кожен день це, понятно, що неможливо, але дуже часто ось така природа. Це краще, ніж навіть розважальні центри в торгових центрах. А тут природа і краса, ось дивіться. Супер просто. Ну просто супер. Вау. Прям спокій, відпочинок, тиша. І все це дуже близесенько до Києва. Дуже. десять кілометрів.